Сьогодні ми поговоримо про вживання модальних дієслів у коміксах. Modal verbs in comics. Is it a human? Це людина? No, don't worry. It's a scarecrow. Ні, не хвилюйся, це опудало. How can you tell? Як ти можеш про це говорити? Can могти вміти. He is not looking at his phone. Він не дивиться у телефон. Mm. Заперечна форма can, can't. Не могти, не вміти. Yes, I've been walking the dog regularly, but I can't say I feel any better. Так, звісно, я вигулюю собаку щодня, але не можу сказати, що почуваюся значно краще. May вживається у запитанні, чи можливо погладити так вашу собачку. Hello, nice dog. May we pet you? Ted, it's a dog. Doesn't matter. Немає значення. You always ask before you touch anyone or anything. Завжди питайся перед тим, як доторкнутися до когось чи до чогось. Should, shouldn't рекомендовано або не рекомендовано. Oh man, I really shouldn't have had that coffee in June. О, людина, мені справді не рекомендовано було пити ту каву в червні. Need потрібно. It's just someone walking by. No need to panic. Хтось проходить, не потрібно панікувати. Everyone just stay calm. Всім залишатися спокійними. Stay calm. Спокійно. Коли мова йде про обов'язок, ми вживаємо must. We must block the door with sad eyes. Нам потрібно блокувати двері сумними очима. The humans often go through this door and disappear until the sun goes down. Люди зазвичай проходять крізь двері і зникають до того, до того часу, поки не зійде сонце. We must protect them from this miserable fate. Ми зобов'язані їх оберігати від цієї долі.
Ми вживаємо have to, коли мова йде про обов'язок, але він залежить від обставин. I hate Mondays. Me too. Ненавиджу понеділки, я також. I don't understand why has he to go to work. Я не розумію, чому йому потрібно йти на роботу. He says he has to earn money. Він сказав, що йому необхідно заробляти гроші. But why? We have everything we need. Навіщо? Ми маємо все, що нам потрібно. Let's eat the couch. Давайте гризти диван. That's the best idea I've heard all day. Найкраща ідея, яку я чув за весь день.